Пане Олексію, ми обговорюємо тут наслідки сьогоднішньої атаки, масованої ракетної атаки на Київ, зокрема, в тому числі, і не тільки на нього, але давайте зосередимося на Києві. Ви проживаєте, ви киянин, проживаєте в Києві, і сьогодні ви на собі відчули, що таке, коли в тебе сусіди росіяни, як вони можуть атакувати. Давайте більше подробиць.
Ну так, відчув, ну не так, слава Богу, тому я зміг вийти в етер, що не фатально відчув, але відчув уламки ракети у дворі, паркани повалені, сусіди взагалі, так би мовити, все дуже серйозно. Вибиті шибки, пробиті дахи, багато чого іншого. Ну, слава Богу, нібито на моїй вулиці ніхто не загинув. Тобто уламки, воронка величезна, так, посеред вулиці, ну, все як треба.
Пане Олексію, тепер до інших питань, зокрема, що стосується якраз політичної тематики. Спікер парламенту Молдови Ігор Гросу переконаний, що у 2024 році Росія продовжить спроби дестабілізувати ситуацію в країні, щоб зірвати її європейський шлях. На вашу думку, чи буде Росія вдаватися до якихось, можливо, посилених спроб дестабілізувати ситуацію всередині Молдови, тому що цьогоріч і минулого року неодноразово була інформація, що різними способами, інформаційно чи впливом на певних політиків проросійських, намагалася Росія чинити ось такі різні спроби, так, дестабілізації ситуації. Чи, на вашу думку, буде намагатися Росія це робити більш посилено в наступному році?
Я думаю, буду пробувати, але все ж таки тут поки Україна, так би мовити, чиняє опір і нема кордонів, скажімо так, Молдови, які там поєднані з окупованою територією, то таких серйозних можливостей, звичайно, вплинути на ситуацію у них нема. Якщо вони щось спробують, у нас завжди, ну, це війна, так би мовити, у нас є всі можливості, ну, принаймні в питанні Придністров'я, це вирішити військовим шляхом, як кажуть спеціалісти, протягом буквально декількох годин.
Ще, з вашого дозволу, до одного регіону. Президент Китаю Сі Цзіньпін заявив президенту США Джо Байдену, що їхні країни мають прагнути до мирного співіснування, адже дві найбільші економіки світу намагаються стабілізувати напружені відносини. І це, чесно кажучи, трохи розходиться із тим, що він сказав під час свого новорічного звернення, де він зауважив, що має відбутись неминуче воз'єднання Китаю із Тайванем. Як це поєднується от в Сі Цзіньпіна про те, що з одного боку мирне співіснування зі Штатами, з іншого боку він говорить про те, що воз'єднання Тайваню з Китаєм точно має відбутися?
По-перше, ну, ми трохи перебільшуємо, бо багато хто використовує слова Сі Цзіньпіня трохи неправильно. Мається на увазі, ну, перше, він не тільки він, це взагалі китайські лідери кажуть про це багато років, десятиріч, так би мовити. Для Китаю це питання абсолютно, ну, воно ніколи не мінялося. Вони вважають це з самого початку, що Китай і Тайвань повинні бути воз'єднані. Тут взагалі те, що він про це сказав черговий раз, це нічого не міняє абсолютно. І коли насправді ж воно ж розуміється трохи по-іншому. Якщо вони дійсно планують на наступний рік якусь операцію, то він би, мабуть, можливо, це і не казав, так би мовити.
Так.
А те, що з Америкою вони хочуть, ну це логічно, з Заходом, ну, Китай залежить так само, як і Захід, так і Китай дуже сильно залежить від західних країн. То це експортна країна, яка поставляє величезну кількість продукції різного типу на Захід, і без західного ринку, без європейського, без американського ринку, чи з певними обмеженнями цьому ринку, ну, для них це буде серйозні проблеми. В китайській економіці, яка починає поволі затухати, так би мовити, вже нема того росту щорічного, як показував Китай там 10, 15, 20 років тому, і всі економісти кажуть, що цей ріст буде зменшуватись і надалі, от, скажімо так, зменшення співпраці Сполучених Штатів з Європою, це просто посилює ті серйозні проблеми економічні, які у Китаї наразі і так достатньо.
Пане Олексію, зараз продовжимо з вами діалог. Лише хочу сказати нашим глядачам, що загроза застосування балістичного озброєння в областях, де оголошена повітряна тривога. Ось ви зараз можете бачити мапу. Друзі, стежте за офіційними повідомленнями і негайно прослідуйте в укриття, бо ви бачите, що ворог може дійсно застосувати і балістичне озброєння, і інші типи озброєння для того, щоб бити по території України. Ну і знову ж таки, це повідомлення повітряних сил Збройних сил України, тобто інформація офіційна. Будьте обережні і бережіть себе, друзі.
Пане Олексію, якщо дозволите, я б ще хотіла повернутися до обстрілу в Києві, до того, що частково постраждало і ваше житло. Але ж росіяни знову скажуть, що вони гатили по військовим об'єктам, і вони, звісно, в житлові будинки не ціляться, хоча це зовсім протилежне якраз їхнім діям. Чи може Україна щось зробити з цим на міжнародній арені? Більше збирати доказів, показувати, що це прильоти завжди відбуваються в житлові будинки, і що росіяни туди навмисно цілять, бо їхня мета знищити, в принципі, все, що пов'язано з Україною, її нацією, її людьми. Що ми можемо робити тут?
Ну, це питання таке достатньо, воно, розумієте, воно специфічне. Ну, я, не, скажімо так, не можу взяти на себе таку відповідальність, що росіяни <laughs> спеціально цілили в мій будинок, і що цивільні об'єкти, ну, наприклад, багатоповерхові будинки є ціллю в Києві російських ракет. Питання, але це в принципі не має жодного значення, бо не було б тих ракет російських, так, які літають над Києвом і над іншими містами, не було б збиття, не було б уламків, не було б всього іншого. Тому тут я думаю, що ну, взагалі світ та чудово це розуміє. Просто питання в тому, наскільки це хвилює їх. Я про це постійно розповідаю, бо сам був в цих місцях там на Близькому Сході, в Сирії. Коли зрівнювали з землею Алеппо чи інше, набагато жахливішим чином, ніж Київ зараз, так, ми ж теж не думали, не прокидалися цією думкою, а що ж там з сирійцями, що там з Сирією. Тому це всі, кому потрібно, всі чудово розуміють, всі знають. Можливо, це все ж таки те, що Путін намагається посилити, ну, скажімо, такі серйозні ракетні обстріли в Україні, воно буде аргументом для того, щоб ту допомогу, яку і так, в принципі, обіцяли західні країни, щоб її трохи швидше почали надавати. Хоча, знову ж таки, ми розуміємо, що голосування в Конгресі, ну, навряд чи це буде аргументом для республіканців, що в Києву там впало більше ракет, ніж впало в минулому році, там зовсім інші проблеми обговорюються. Я сподіваюся, що вони знайдуть компроміс з адміністрацією Байдена і проголосують. Ну, так само, ну, ви вірите в те, що Орбан поміняє свою точку зору на те, що Київ більше обстрілюють і проголосують за надання 50 мільярдів Україні, зняття цього вето?
Навряд чи.
Ну, от і все.
Почула вас, Олексію. Спасибі величезне, що ви знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Звісно, кажемо, щоб ви берегли себе. І до наступних зустрічей. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку.